Щотижневі новини Хомутецького коледжу, випуск номер вісімнадцять. Поїхали! Наприкінці зимових канікул у коледжі був проведений День відкритих дверей. Гості мали змогу ознайомитися із спеціальностями, взяти участь у майстер-класах, виставках, мистецьких проєктах та дегустаціях смачної продукції. Насичений день та неперевершені емоції залишилися у учнів, які відвідали наш коледж. чотирнадцятого січня представники коледжу взяли участь у заході «Системні хвороби у свинарстві». Захід проведений у рамках німецько-українського проєкту ФАБУ. Це гарний досвід міжнародної співпраці, який покращить якість нашої освіти. З початком нового семестру в гуртожитку відбулося засідання ради, на якому було заплановано багато заходів. Зокрема, конкурс на кращу кімнату, спортивні змагання, бесіди, вікторини. Цей семестр точно запам'ятається надовго. шістнадцятого січня представники коледжу на чолі з директором Сергієм Шинкаренком взяли участь у лекції презентації «Освіта, основана на свідомості, ініціалізована Міжнародним фондом Девіда Лінга». Ця програма відкриває нові перспективи для створення гармонійного освітнього простору. Цього тижня завдяки колежанській родині на фронт захисникам було передано багато потрібних речей, зокрема чергові пташки, які створять багато неприємностей окупантам. Разом до перемоги! шістнадцятого січня вся Україна відзначає День пам'яті кіборгів. Цього дня наш коледж отримав подарунок від пана Миколи – повномасштабні макети боєприпасів, які стануть у нагоді при вивченні предмету захист України. Пам'ятаємо, хто забезпечує наше майбутнє – це наші захисники. В бібліотеці коледжу до Всесвітнього дня «Дякую» проведена година спілкування. Присутні ознайомилися із історією виникнення свята, взяли участь у практичних вправах та обговоренні питань. Чудовий захід! За ініціативи студентської молоді стартував освітній проєкт English Lab, новостворений телеграм-канал для ненав'язливого вивчення англійської мови.
Цікаві завдання, тести та багато іншого допоможуть вам вивчити англійську мову. Підписуйтесь, не пожалкуєте!
А на сьогодні це все. На зв'язку!